ВАЛЕРІЯ КОРРЕА ФІС. Плоть од плоти. Бар Дель Мар утиснувся на розі Тукуман і Балькарсе. Тут пахнить відчаєм, приказував мій старий, позаяк сюди сповзалися аспірантики, професійні боксери, розорені ігромани та інша наволоч. Фасад високоповерхової будови у неокласичному, чи як там його стилі, розграфічено ядучих кольорів восьминогами. Пам'ятаю також лампи внутрішнього дворика, загублені між розлогих папоротей у неохайних горщиках. Світло і морок, як же мені тепер це очевидно, можуть уживатися в єдиному закапелку. Комарина хмара клубочиться над людською, що збилася на хідникові, цмулячи пиво. Гамір заповнює закуток і здіймається до сусідніх балконів. Власник шинку гордовито чванився тим, що кілька століть тому саме в цьому будинкові на кілька ночей зупинявся генерал Сан-Мартінового війська, прямуючи через Росаріо на північ. Рудоволоса жінка, ім'я якої я забула, упродовж тих довгих ночей дарувала йому своє кохання, однак генерал так ніколи й не повернувся. Пропахлий алкоголем та гноєм, він верхи зустрів свою смерть у звитяжному визвольному герці супроти іспанського колоніалізму. Майже 200 років по проголошенню Декларації про незалежність, 1999, середа, близько п'ятої, я вийшла у липневе надвечір'я, ще не перевдягнувши шкільного, мої 15 строю. Сіренький надто короткий джемпер, зелені скочені до кісточок панчохи, розстібнута біла блуза, крізь яку рвалися назовні гостродзьобі зачатки грудей. Я здмухнула з очей гривку і роззирнулася на всі боки. Жодного знайомця, можна не хвилюватися, лише вічні азартні невдахи. Я примостилася за одним зі столиків на хідникові. <laughs> «Знову тут?» – запитав кельнер. Я знизала плечима. Ой, втекла з останньої пари географії, то капець, Альфе, відказала я. Моя кавунова жуйка напнулася бульбашкою. Дівко, твої через це яйце знесуть, таке червоне, як оця бульбашка. Альфонсо переймався моїми оцінками куди більше, аніж моя стара. До Кока-Коли приніс мені тарілочку сиру. Гостинчик від закладу, насолоджуйся. Я навіть не торкнулася. Цмулила повільними ковтками газованку, у якій плястерко лимона підіймалося й опускалося у такт моєму поглядові, зі склянки на балкон третього поверху 416-го будинку на вулиці Балькарсе, поки не вигулькнула вона. Звиклої для надвечір'я середи усмішки не було. Волосся розпатлене, ніж червоне, ніби щойно за кимось плакала. Що там між ними трапилось? Як завше на ній коротесенька шовкова комбінація, рожева, пам'ятаю, зі схрещеними на спині бретельками.
Ноги у хащах вазонків, що дряпають її коліна, ще такі гарні і куди міцніші, аніж вона загалом, проте шкіра декольте виказує її вік. Уже тоді з'явилося кілька веснянок, що з плином часу розповзлися бурими плямами, острівці її особистої кораблетрощі. Кінець липня заскочив нас прохолодою. Було насправді зимно, хоча сонце підіймалося ще доволі високо. Я зиркнула на годинник. Так рано з 416-го на вулиці Балькарсе він ще ніколи не виходив. Пришвидшений крок, понурена голова. З балкону вона поглядом вишукувала його постать, та він поспішав, ледь не втискаючись у стіну будівлі. Згори його неможливо було помітити. Згодом я зрозуміла, що ховається він од неї, злегка потираючи руки, аби всього лишень зігрітися. Вона зіп'ялася навшпиньки і схилилася над поруччям. Злива рудого волосся сховала її обличчя. Розвернулася на всі боки Балькарсе. Його вона й так уже би не побачила. Він звернув на Уркіза, а звідти на Морено. Також зовсім інакше від звиклого маршрут. Вона міцно схопилася за поруччя руками, половина її тіла перехилилася назовні. Вона шукала його. Їй би знайти його спину, його морської блакиті пальто чи шпакувату чуприну, його цятку серед юрби, бодай якийсь знак примирення, що подарував би їй надію. Я можу собі уявити, що трапилося між ними. Знаю, їй жадалося кращого фіналу, аніж той, свідком якого я стала. Та всі фінали сповнені відчаю. З вулиці Тукуман на Балькарсе вивернув фургон-холодильник, металічно заскриготіла під колесами галька. Від скриготіння того мною аж пересмикнуло. Коли знову підняла очі, вона досі стояла на балконі, заціпеніла, витягнувшись навшпиньки і тотально відчужена. З такою силою стискала поруччя, що кісточки її пальців були білішими від білого сонячного світла. Її тіло наполовину нависало над вулицею, і долоні раптом розтулилися. Я подумала, що зараз вона до лілиць полетить у порожнечу, вмент зіскочила на ноги, і я б закричала, якби голос грудкою не застряг у горлі. Та дарма. Вона знову вперлася стопами у балконну долівку і зіщулилася. Обіруч відкинула назад волосся, тіло здригнулося у риданні. А тоді вона зникла з балкону за дзеркальними шибами вікон. Плакатиме, знала я ще довго. Знала, що зболене обличчя буде червоне і спухле, наче у тих боксерів, завсідників Бар-дель-Мар. Але постановила собі більше не чекати.
Щойно надійшов кельнер, попросила рахунок. Тієї ж миті до мого рота повернулися слова. Сама не знаю, як у голові промайнуло. Боже милий, допоможи їй прикидатися. Частенько повторюватиму я ту молитву опісля, благаючи божественної помочі уже для себе щодо стількох чоловіків, таких різних і одночасно однакових, що траплятимуться у моєму житті. Рахунок. <laughs> Вже біжиш нагору? Перепитав Альфонсо. Я знизала плечима. Кельнер глянув на годинник. Шинкові теж про все знали. <laughs> Цікаво, а хлопчисько, що розносить вечірню газету, консьєрж, сусіди. Підозрюю, Альфонсо навмисне зволікав із рахунком. Коли він нарешті підійшов до мого столика, я вже жувала нову гумку, все ще потай позираючи на порожній балкон. Я встала, і якийсь 50-літній дядечко скористався нагодою краще порозглядати мої ноги. Я здолала кілька кроків, що розділяли шинок із моїм будинком. Пам'ятаю, як від бульбашки до бульбашки, не припиняючи жувати, усе шепотіла собі під ніс. Допоможи їй прикидатися, милий Боже. Допоможи їй прикидатися, принаймні коли повернеться тато. Допоможи їй прикидатися. Допоможи їй прикидатися. Плоть од плоти. ВАЛЕРІЯ КОРРЕА ФІС.